У приміському потязі сполученням Терещенська Новгород Сіверський, який чекав на відправку на платформі, загинув 71-річний Петро Коленченко 4 жовтня. Житель села Дробишів якраз повертався додому, коли росіяни атакували безпілотниками залізничного вокзалу Шостці. Події того дня згадує родич загиблого наш росвідник Петр не виходив довго на зв'язок. Ну після того як ми узнали, вокзал обстріляли безпілотниками. Я поїхав, виїхав в город подъехал к ЖД вокзалу, знайшов е, начальника ЖД вокзалу. Він, мене там, де эта трагедія, разбитый вагон, поліція і лежало тело. Смотрел, тело було дуже то тобто не було голови, часть тела було опознать. Чоловік постійно подорожував зі своїм велосипедом. Розповідає сестра загиблого Анна Ляшенко. А там же ж на пригородном, что що? Там один вагон. От он завжди там з велосипедами стояв. Так ото і получилось. вийшло. Він хотів то у мясной павільйон, то по базару такое. Я його просила, кажу, так граміхає целые сутки, не їдь, пожалуйста. У нас все є, крім хліба. Так не послухав вже, понимаете. Между поездом и вагоном, в тамбур, там где соединение происходит, туда основной удар прийшовся. Вероятно, все, що он там находился. Вместе з велосипедом, потому что, видать, это было только сел на посадку. За одягом та залишками велосипеда рідні змогли впізнати Петра. Я залез туда прямо в вагон, в то місце, где попал беспилотник. Там все було розкорочено, розворочено от взрыва. І від безпілотника лежала там частина двигателю. Святий Боже. Ой, родинки, браті, родинки, браті. Чоловік жив у цьому будинку у Дробишеві. Був комунікабельним і дуже активним, каже місцевий священик В'ячеслав Павленко. За день проїжджав велосипедом десятки кілометрів. Їздив літом і зимою. Я з ним ось буквально недавно розмовляв на тему ремонту колонки. Він переживав, що колонка внізу не Підемо рап... разом з тобою в мерію, щоб сказати, щоб нам колонку відремонтували. Я кажу: ну і що ж, я, я ж нічого не зроблю, Петро Олексійович колонку не ремонтую. Це не моя, не моя ж компетенція. Ні пів, ні курів. Трудяга такий був, що в селі такого не було трудолюбіва, чоловіка він. Я вже упоруюсь там, віддихаю. А вони ще діто бігають, що Та йди вже віддихай. Ну скільки ж ти там будеш? Олексій Коцепчук, Віталій Коровка, Суспільне новини, Чернігів.